Давно ми з вами не згадували про плазму. Треба виправлятися. Отже, сьогодні ми поговоримо про новий детектор, який щойно пройшов важливе випробування на шляху до розкриття таємниць перших митей після Великого вибуху. Його назва – sPHENIX, і він працює у Національній лабораторії Брукгейвен у прискорювачі важких іонів RHIC. Це машина, яка зіштовхує важкі іони майже зі швидкістю світла. Завдяки цим вибухам фізики прагнуть зазирнути у дуже рідкісний стан матерії – кварк-глюонну плазму. Що це таке? Уявіть собі первісний суп Всесвіту, розпечену суміш кварків і глюонів, яка існувала лише кілька мікросекунд після Великого вибуху, а потім охолола і перетворилася на протони та нейтрони, з яких складається звичайна матерія. Але є проблема. Побачити цю плазму безпосередньо неможливо. Вона зникає майже миттєво, залишається від неї лише попіл, частинки, що народжуються під час розпаду плазми. Завдання фізиків – виміряти ці частинки настільки точно, щоб відтворити властивості плазми. Ось навіщо потрібен sPHENIX. Цей